Давай тоді поговоримо зараз про це, що я хочу запитати, що ти ще знаєш. Тому що якщо ти закінчиш свій шлях в Мінобороні, не буде відповіді на декілька запитань. Ну, наприклад, скажи, будь ласка, закупівля того, що можуть виробляти в Україні, закупівля за валюту, це злочин чи це, ну, таке рішення, тому що комусь так треба? І що відбувається з цим питанням?
Слав, я неодноразово вже писала стосовно того, що на сьогоднішній день це, ну, знання, вибачте, першого курсу економічного вузу. На сьогоднішній день у нас експортних, скажімо так, напрямків лишилось дуже мало. Україна завжди була на двох напрямках: це прокат сталь і це сільське господарство. А прокат сталь ми знаємо, що відбулося, сільське господарство ми також бачимо, що відбувається. Це проблеми з вивозом, це проблеми в Польщі з фермерами, які створюють проблематику для вивозу зерна. Тобто в нашу країну поступає значно менше валютної виручки, значно менше. Але що відбувається, чи треба нам закуповувати щось? Звісно, нам треба закуповувати. Якщо це йдеться мова про те, що це щось, що не виготовляється в Україні, це одне питання. Війна, ну, це серйозна річ, і нам потрібно закуповувати, наприклад, якесь озброєння, чи якісь снаряди, чи ще щось. Нам потрібно це закуповувати. Це одне питання. Але коли ми, країна, в якій так не вистачає валютної виручки, йдемо і закуповуємо, вибачте, труси, я не знаю, української або шкарпетки в Туреччині або в Китаї, то ми піднімаємо валовий внутрішній продукт Туреччини або Китаю. Ми сплачуємо податки в бюджет Туреччини чи Китаю. Ми розвиваємо економіку в Туреччині чи Китаї. Взагалі, я вважаю, що це злочин зараз проти взагалі державності і економічної стабільності нашої країни. Тому що наша країна втрачає виручку валютну, наша країна недоотримує податки в бюджет, наша країна, скажімо так, втрачає робочі місця нашим громадянам. Тоді в мене питання. А ми хочемо виграти війну, чи ми хочемо покласти країну? А от те, про що я говорю, це стосується кожного з нас. Тому що те, про що я розказала, може це якісь там високі матерії для когось, але коли ви йдете і дивитесь, що там на обміні валют висить який курс, так оце результат того, що ми закуповуємо або не закуповуємо за кордоном.
І зараз
Ну, у нас не вистачає своєї валюти. У нас не вистачає своєї валюти, це правда.
хотілося б ще додати, що Збройні сили України зараз самий великий замовник. І якщо цей самий великий замовник почне розвивати економіку іншої держави, то ми війну не витягнемо. Тому я вважаю це злочин.
Скажи мені, будь ласка, а взагалі в Міністерстві оборони все гаразд там, зі здоровим глуздом, з порядком, системністю? Я чому запитую? Ти знаєш, позавчора, там, позавчора, я не пам'ятаю, ну, на днях, з'являється інформація від Міноборони, яка, ну, мене там, я б не сказав, що вона мене потішила, вона мене не чіпає взагалі, але я подумав, о, системно підходять люди до питання. Саме от про що йде мова. МОЛ підтримала ідею продовжити термін оновлення даних військовозобов'язаних з 60 діб до 150. І залишилося тоді за це проголосувати. Ну, це, до речі, було дуже логічно, тому що ТЦК та СП зашиваються і не можуть прийняти всіх. Фактично, система не справляється з об'ємами, але це можна було, до речі, спрогнозувати заздалегідь, і ще до голосування про закон про мобілізацію це було відомо. Тож добре, хоч намагалися виправити ситуацію. Міністр, от вхідний, все є, все супер. За годину чи півтори з'являється отакий документ, де вже написано зовсім інше, де пишуть, що не погоджуються, прошу залишити без розгляду. Перша, ще раз кажу, от бачиш, перша, прошу підтримати і розглянути. Друге, прошу залишити без розгляду. Різниця між ними, ну, дійсно, там, години півтори. А що відбувається? Це бардак в Міністерстві оборони чи це дзвоночок з Банкової так змінив погляди міністра через те, що, наприклад, це пропонував Ар'єв? Але питання ж не в тому, хто запропонував. Питання в тому, що це, ну, дійсно допомагає вирішенню проблеми. Що трапилося?
Ну, я точно не знаю, що трапилось, але можу сказати, що це може бути і одне, і інше. Перше, це бруніновський рух. Вибач, але іншим я не можу назвати те, що відбувається в Міністерстві оборони. Це абсолютно несистемна робота, це абсолютно, як тобі сказати, не вибудовування нової системи, яка буде працювати незалежно від того, хто прийшов, да, на посаду. Тобто, що таке вибудувати систему? Її вибудовуєш так і створюєш для всіх правила гри так, що будь-хто, хто прийде на посаду, буде, скажімо так, в системі і буде виконувати свій функціонал. Ти знаєш, я навіть почула в Міністерстві оборони таку фразу: ми зараз призначимо людину, а під нею потім будемо формувати департамент і політику. Ну, тут мені стало зле, що люди добре, ми маємо відійти від персоналів. Ми в 15-му році відійшли від персоналів, ми створювали систему.
І ми її створили. Вибач, ми в 22-му році зайшли в війну в тому, що ми створили в 15-17 роках.
Дан, скажи мені, будь ласка, от там у вас бардак, а у нас на каналі завжди система. Тому ти не проти, якщо звернути наших глядачів?
Звісно.
Шановні, якщо ви дивитесь зараз цей ефір і ви отримуєте інформацію, не забувайте підписуватись. Не забувайте підписуватись зараз, поки ви дивитесь і отримуєте цю інформацію. Ставте вподобайки. Якщо є бажання поставити файник, а не вподобайку, будь ласка, ставте. Якщо хтось вважає, що краще йому ставити лайк, це теж ваше право. Вподобайка, лайк, файник, але реагуйте. Це чесний обмін. Ви отримуєте інформацію і дякуєте за це каналу вашими підписками, файниками, вподобайками, лайками, а також поширенням відео. Ваші коментарі. До речі, напишіть, що ви думаєте взагалі з того, що ви почули. І також не забувайте писати, звідки ви дивитесь. Це дуже важливо. Я завжди переглядаю географію наших глядачів і моніторю її. Тому пишіть ваші думки і звідки ви дивитесь. Не забувайте поширювати відео, тому що інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагаєте озброювати інших. Також на каналі є функція, яку надає YouTube, це функція спонсорства. Якщо ви хочете підтримати канал, допомогти йому залишатися незалежним, а також проявити свою лояльність, ставайте спонсорами. Дякую, що ви не байдужі, дякую, що ви реагуєте, дякую, що ви допомагаєте каналу. Це важливо, це справді важливо. Дан, але не менш важливо, щоб слова президента, які він публічно проголошує, ставали не тільки обіцянками і реальністю. А мова про 1 мільйон дронів. Згідно цього, на кінець травня були передані військовим 416 тисяч дронів, а передали трохи більше 100 тисяч. А що відбувається з цими дронами? В чому затримка? Чи може в наступних місяцях там по 250 тисяч на місяць будуть видавати? Що у нас обіцянка президента приєдналася до обіцянок про мільярд дерев і 1 гігават електрогенерації? Чи є якісь сподівання, що ми той мільйон отримаємо? Тому що мільйон дронів, навіть якщо воно 50% дасть результату, 30% – це 300 тисяч знищених окупантів. То скажи мені, будь ласка, що відбувається з мільйоном дронів?
Ну, Слав, зараз тобі скажу, що мене, хоча надали доступ до держтаємниці, але мене усунули від роботи агенції по озброєнню. А стосовно мільйону дронів, я тобі скажу наступне. Мені здається, що пан президент це от просто вірив, що це буде. Я тобі скажу більше, що під це надали фінансування. Але ж чи законтрактували той мільйон, а отут питання величезне, чи змогла агенція законтрактувати той мільйон, про який говорив президент. Тому сказати, що не було наміру, був. Сказати, що не було доведено до Міністерства оборони, було доведено, це я зразу кажу, це впевнена. Сказати, що це не було в переліку обсягів Генштабу, це було. Сказати, що не було фінансування, було. А тепер, знаєш, як пам'ятаєш у мультфільмі Простоквашино, средства у нас є, у нас ума не хватає. Ну, якось так.
Теж це не смішно. До речі, а що там взагалі з грошима? Міністерство оборони вистачає грошей? Тому що я пам'ятаю, і ти жалілася, і інше, що депутати якось не поспішають виділяти гроші Мінобороні, і там щось було незрозуміло, тому що гроші в бюджеті є, а на Міністерство оборони немає. Хоча мені здається, що під час війни це повинно бути головним напрямком фінансування. Бо якщо Міноборони, яке створено заради того, щоб фінансувало і забезпечувало всім необхідним армію, якщо воно не забезпечить, то в нас країни не буде. То в мене запитання, що там з грошима? Передали ці гроші вам?
Слава, ти знаєш, це такі взагалі якийсь театр абсурду, тому що
Розкажи, дійсно, розкажи, люди не знають просто, вони думають, що ви просто не хочете це робити.
да. Зараз розкажу. Значить, театр абсурду, тому що десь місяць тому ми розуміли, що у нас, ну, дофінансування, в принципі, Міністерства оборони кожного року йде в липні, ну, вже під час війни, це був липень-серпень, дофінансовували Міноборони. На місяць тому ми розуміли, що, я розуміла, окей, не ми, я розуміла, що нам цих коштів не вистачить і нам потрібно десь їх взяти. Зв'язавшись з представниками комітету, представниками інших міністерств, з бюджетним комітетом Верховної Ради, було прийнято рішення, що треба, скажімо так, зробити перерозподіл всередині Кабінету міністрів. З цією історією я визвонила пана Завітневича, йому за це велика подяка. До речі, ну правда, оце без всякого. Людина, яка зразу реагує абсолютно на всі, скажімо так, прохання і на всі ініціативи. Скажімо так, у нас було засідання в Комітеті по нацбезпеці і обороні, де була озвучена ця проблематика. Ти знаєш, от, скажімо так, комічність цієї ситуації була в тому, що пан Завітневич це все вислухав, а потім сказав, а ви не хочете хоча б листа про це написати? Бо якщо б мене Ярова не видзвонила, я про це би не знав.
Я тобі відповіла на питання?
Але це нормально. Ну, давай відверто.
Слава, це ненормально. Ну, слухай, хто говорить, що це нормально? Це ненормально. До речі, я скажу так, для того, щоб зробити дофінансування в липні або в серпні, треба було в червні подати всі розрахунки на бюджетний комітет для того, щоб вони винесли на голосування Верховної Ради. Ну, це розумієш, це якісь елементарні речі.
Я навіть боюся запитати тебе, чи є вже конкурси по зимовій формі, тому що якщо взимку наші воїни будуть без форми, вони будуть мерзнути, і це не дуже добре.
Проторговані є, але, розумієш, не взяті, зараз нам дозволили проторгувати і не брати зобов'язання, якщо немає грошових коштів. Проторговано, воно то проторговано. І зимова форма, знаєш, не саме критичне, що є. Зимову форму можна купити в кінці кінців. А от купити 155-й снаряд, ну, неможливо самостійно. Або
Якщо немає грошей особливо.
да, якщо <laughs> так і взагалі, зрозумієш, його не можна вийти на ринок і сказати, продайте мені хто-небудь 155-й калібр, да? Або продайте мені міну. Ну, про це ж розмова.
Ми воюємо чи імітуємо? Ну, відверто. Ну, я просто не розумію цього. От ти знаєш, ти коли кажеш, а тут я дивлюся, там на те гроші знайшлися, на се, на інше. Мені здається, що питання виживання країни повинно бути першочерговим. Я нещодавно дивився, як розподіляли бюджет в Ізраїлі, там намагалися розкидати бюджет теж по темочкам. От кажу відверто, теж намагалися. Такий хай піднявся, що всі, хто намагалися, вже вперше взяли прапор в руки і кажуть, все на війну, всі гроші на війну, все, не хочу.
Так там навіть, слухай, там була якась міністерка якогось міністерства, яка сказала, я йду у відставку для того, щоб моє міністерство зараз не важливе, для того, щоб забезпечувати війну.
А у нас це так, таке є.
Але, Слав, дивись, я не можу сказати, що хтось, кому я телефонувала стосовно дофінансування, мені сказав ні. Бюджетний комітет Роксолана сказала так. А комітет наш, профільний комітет нацбезпеки та оборони сказав так. Тобто я не бачу зі сторони, скажімо так, в принципі, інших, ну, скажімо, структурних, не так навіть, вони вище нас, да, бо це законодавчий орган влади, і у нас парламентська президентська республіка, і комітети значно вищі, ніж міністерство. Я не бачу, щоб там хтось чинив супротив якийсь. Я бачу те, що всередині Міністерства оборони немає хисту, вибач, зробити так, щоб піти на перерозподіл. Слухай, я тобі скажу більше, коли за часів Резнікова був такий Ростислав Замлінський, да, який, в принципі, з кабінету не виходив, він вирішував такі питання. Ну, це просто питання професіоналізму. Я зараз нікого там не виправдовую і не відбілюю, я говорю те, що я бачила і те, що я знаю.
Ой, а скажи мені, будь ласка, тоді останнє до тебе запитання сьогодні, не буду тебе більше там тортуром таким піддавати. Хоча запитання ще є. Є запитання, наприклад, а чому у нас деякі постачальники, які завозять імпорт, його здати не можуть. Там такі умови, такі цікаві виписані, що якось таке відчуття, що під когось одного, а для всіх інших є проблеми. Є інші запитання, але хочу поставити одне. Скажи мені, будь ласка, чи підіймається десь питання розслідування яєць по 17 гривень? Чи ця історія вже похована і все, можна забути і казати, ну що ж, не вдалося їм, і це вже добре, але ніхто покараний не буде.
Я тобі говорю, що зараз ці яйця по 17 гривень, вони вже не цікаві. Люди добрі, у нас другий квартал був проторгований по прямим договорам. У нас другий квартал по харчуванню був зірваний. От зараз я вже про це можу говорити. Слава, ми з тобою були на зв'язку, пам'ятаєш, коли ти мені телефонував, казав, Дана, там кошмар караул, там 60% забезпечення, яка тобі казала, Слава, перестань.
Але ми не могли тоді казати про це, виходити в ефір, тому що це могло нанести шкоду Збройним силам України.
Не могли, так.
Тому тримали язик за зубами, а поки не вирішилась проблема.
Абсолютно.
До речі, хочу пояснити, ми дуже часто багато що знаємо, але розповсюдження цієї інформації може принести шкоду нашим військовим. Саме тому ми вирішуємо тихо проблему для того, щоб її вирішити. Нам не потрібен хайп. І тільки коли взагалі нічого не можна зробити, і коли всі ігнорують.
Все, так, безнадьога, да. І ти пам'ятаєш, коли ти мені телефонував, і я говорю, Дана, Боже, я цим людям вірю, але вони кажуть, у них 60% забезпечення по харчуванню. Що я тобі сказала? Слава, перестань мені дзвонити по таким мілочам. У мене 30 і 20%, а взагалі у мене люди сидять на сухпаях уже. Що відбулося? А відбулося те, що ми хотіли когось завести спочатку на торги. Ми написали, нам потрібні розрахунково-касові апарати при гуртовій торгівлі. Вибачте, кому вони потрібні? Розрахунково-касовий апарат – це апарат, який фіксує розрахунок між юридичною особою з фізичною особою. Навіщо він при гуртовій торгівлі? Це були прописані умови під рітейл, чітко під рітейл. Рітейл не прийшов. До речі, судом визнані ці умови були дискредитаційними. Перший був тур, другий тур, були оголошені торги, ніхто не прийшов. Вони пішли в прямі договори. Я сиділа Арсену, говорила раз 500, навіть під протокол також раз 500. Арсен, побий, будь ласка, на маленькі регіони, на маленькі області. Якщо у тебе хтось зірветься, легше буде перепідключити. Арсен зробив два лоти, 3,2 мільярди і 1,7 мільярдів на 3 місяці. На один місяць, якщо 3,2 мільярди, ми розуміємо, що мільярд з чимось. Оплата Міністерства оборони починається десь на п'ятий тиждень.
Оплата, це потрібно, ну, п'ятий тиждень, щоб ви розуміли, в тиждень це 300 мільйонів, помножити на 5, це 1,5 мільйони, мільярди має мати компанія. Звісно, всі полетіли, зірвано було все. І до чого ми прийшли? А тепер давайте чесно скажу, бо це все є на Прозоро, але ви це не знайдете. Ми прийшли до того, що ми заключили договір з афільованою структурою з Гринкевичем. Ми прийшли до того, що ми заключили договір з...
Гринкевичі знову?
Звісно. Чекай, то ти ще не все знаєш. Ми пішли до того, що у нас був прямий договір з Глиняною.
Ні, почекай, от тут я розумію, Глині не треба купити ще один готель в Хорватії. Давай не заважай.
Так, слухай, Слава, ми з нею торгувались, у нас вона на Прозоро була по, умовно кажучи, я не пам'ятаю, 109 гривень, а вже прямий договір вони заключали зовсім по іншій ціні.
Людина працює для цього.
І правоохоронні органи про це знають. І вийшли ті ж самі, Слава, вийшли ті самі.
Але почекай, ну я знаю, що є і позитивні моменти.
Трейд Граніт Інвест, Глиняна, знову.
Знову.
Вся наша реформа закінчилась тим, що ми вернулись до тих самих постачальників. Крапка в цьому місці.
Дивись, але є дуже...
Але почекай, почекай, тут дуже важливо, це дуже важливо. Коли я заходила, і ми відходили від трьох речей. Перше, це прямі договори. Я вивела на Прозоро, ти пам'ятаєш. Друге, це одноосібне прийняття рішення. У нас був створений колегіальний орган, 14 людей. Складно договоритись, Слав, з різних структурних підрозділів, і ніхто не знає, хто кого здасть, якщо буде домовлятися.
Я розумію.
І третє – це авансування. До чого ми вернулись? Ми вернулись до прямих договорів, ми вернулись до одноосібного прийняття рішення, тому що в ДОТі є уповноважена особа, вона одна, вона сидить з генеральним директором через стінку. І ми прийшли до авансування. Слава, всі компанії в другому кварталі отримали аванси. Як вони закриються, я не знаю.
Ну, дивись.
За це був звільнений замміністра оборони Половенко, хоча він до цього не мав ніякої взагалі відношення.
А це що, його зробили ЦАПом відбувайлом?
А сказали, що він зірвав постачання харчування.
Цікава історія. Але дивись, я ж кажу, є позитивні моменти. От пам'ятаєш цю історію з формою, яка не відповідала взагалі ніяким стандартам, по якій Федерація роботодавців України зробила експертизу. Це ж допомогло вирішити проблему. Появились карні справи.
Звісно, це допомогло, підняли питання, що були втрачені моменти, коли відмінили ГОСТ, і всі як хочуть, так і роблять випробування. Була проведена нарада, були встановлені роз'яснення, ці роз'яснення були прийняті і таке інше. Але, слухай, хто підняв кіпіш? Саша його піднімав ззовні, а я піднімала його всередині.
І якщо б цього не відбулося, у нас би золотой клевер далі поставляв, як він захотів би. Яку захотів би форму будь-якої якості. Без проблем.
Ти знаєш, я кожен раз після спілкування з тобою у мене настрій такий, ну, не дуже, я скажу тобі відверто. Хоча я ж не з тих людей, які ховає свою голову в пісок. Скажи останнє тоді так, взагалі, що за питання, що це там за історія у вас произошла, відбулася з берцями під техзавдання, коли клеймо виробника на підошві?
Да. Так це історія рік тому.
Розкажи.
А рік тому ми виходимо на торги по берцям. У нас один постачальник берць, і я вважаю, що це неприпустимо, тому що, перше, це високі ризики, якщо, не дай Бог, по ньому прилетить, то ми просто лишаємося без взуття. Друге, це неконкурентне середовище, так не має бути. А третє, конкуренція завжди добре, тому що починають там один з одним, ну, скажімо так, удосконалюватись, таке інше. А ми виходимо на торги, я ще заставляю департамент ресурсного забезпечення бити ці лоти на 5, по 5 тисяч, да, 100 тисяч на торгах, по 5 тисяч, і кажу, вони, звісно, кажуть, що це складно, ну це складніше, це 20 процедур, да, не одна, а 20 процедур. Але я все-таки заставляю, ми виходимо на торги, і виходить один постачальник і забирає все. В цей момент я розумію, що так не буває. Я їду, піднімаю технічні умови цих берць, і на підошві цих берць ми знаходимо торгову марку цього виробника. Але зв'язалися з виробником, взяли з нього дозвіл на використання його торгової марки. І, до речі, 21.06 у нас з'явився новий цього року. Вже людина, яка була звільнена, він підписував акт відповідності, у нас з'явився другий постачальник взуття, другий. Слава тобі, Господі! І ще з'явився третій на літні кросівки. І всі ці акти відповідності підписувала людина, яку вчора звільнили. Так що вітаю, це перемога.
Ну, ти знаєш, така перемога, вона така, вона з відчуттям зради.
Це був сарказм. Це був сарказм. Ні, так це був сарказм, слухай. Людина, яка все це, ну, якось вирівняла більш-менш, її вчора звільнили.
Я скажу, перемога з відчуттям зради. Ну, дивись, до Міноборони стає все більше і більше запитань. І тут хочеться дізнатися, що ж там у вас відбувається серйозно, тому що це бардак, це бардак і це ненормально. Я розумію, що Міноборони повинна займатися забезпеченням Збройних сил України, але коли бардак всередині міністерства, забезпечення хромає, кульгає. Сподіваємось, що вони зможуть вирішити своє питання, тому що від того, наскільки вони якісно це зроблять, залежить те, як якісно буде забезпечення Збройних сил. А від цього залежить наше майбутнє. Взагалі, будемо ми існувати чи ні? Бо єдина піксельна смуга, яка відділяє Україну від натовпу одичалих орків, це Збройні Сили України.
Забезпечення їх – це надважливе питання. Це питання виживання і існування України. Дай Боже нашому теляті вовка з'їсти, а Міністерство оборони впоратися зі своїми проблемами.
Ти знаєш, я все-таки хотіла б зазначити, от в мене постійно, знаєш, внутрішня оця боротьба. А з однієї сторони, я розумію, що люди дали мені безпрецедентний кредит довіри, бо в мене посада не призначена, ну, призначена як радника замміністра оборони, а, вибачте, я свою діяльність здійснювала як член антикорупційної ради. А з другої сторони, ти знаєш, в мене таке враження, що я стою і, вибачте, може, це таке порівняння, але от воно просто мені приходить в голову. Я стою і дивлюсь на зґвалтування. І після того, як потім знайдуть гвалтівника і почнуться по ньому вести кримінальні справи, мене запитають: Ярова, а чого ти мовчала, коли ти бачила, як гвалтували? І я стаю учасником злочину. От у мене постійно таке відчуття, тому я і говорю про те, що, в принципі, абсолютно реальна історія, що я піду з Міністерства оборони.
Ну, така новина. Фінал. Вишенка на торті. Дана Ярова йде з Міноборони. Дан, тримайся, все буде Україна. Дякую тобі за інформацію, за твою роботу і працюємо далі. Па-па. Друзі, ну що, отримали багато інформації, навіть ту, яку ніхто не очікував, і я теж. А в будь-якому випадку не забувайте підписуватись на канал, тому що це допомагає вам бути в курсі справ першими. Не забувайте отримувати інформацію, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, поширювати відео. І не забувайте, що сьогодні треба або для ЗСУ, або в ЗСУ. Бо це єдина сила, яка рятує Україну від знищення російської загрози. Дякую вам. Все буде Україна, па-па.